Мої вітання. Ви дивитеся новини на дванадцятому. В нашому випуску традиційно найактуальніша інформація про ситуацію на передовій, а також про події Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Після вибуху на Волині застрелився начальник прикордонного загону. Кримінал у Луцьку, чоловік ледь не зарізав незнайомця. Священник одного із храмів У П Ц М П розбещував рідних доньок. На Волині застрелився військовий. Трагедія трапилася в четвер, шостого квітня, близько п'ятнадцятої поблизу села Пулемець Ковельського району. Передувала цьому ще одна подія. На міні підірвався екскаватор, який працював над укріпленням кордону. Його водій-прикордонник при цьому не постраждав. Згодом на місце події прибули начальник прикордонної застави та інспектор прикордонної служби.
Після огляду території начальник відійшов нібито зателефонувати і через деякий час пролунав звук, схожий на постріл. Начальника застави знайшли неподалік від місця події з вогнепальним пораненням у голову.
Чоловік ще дихав, утім дорогою до медзакладу він помер. Усі деталі та обставини трагедії розслідує Державне бюро розслідувань.
Територіальне управління Д Б Р, розташоване у Львові, розпочало кримінальне провадження за статтями сто п'ятнадцятою та чотириста двадцять п'ятою Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство з позначкою самогубства та недбале ставлення до військової служби.
Тепер до новини із передової. Почну, як завжди, з хороших. Понад сто сімдесят сім тисяч, саме стільки військових Путіна вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла майже пів тисячі ворогів. Металобрухтом стали два танки, три бойові броньовані машини, вісім артсистем і ще багато різної техніки орків. А ці фото з Авдіївки. Таку картину побачили журналісти, які заїхали у фронтову Авдіївку з підрозділом «Білий Янгол». Біля надпису «Авдіївка – це Україна» повісили Путіна. Зазначу, що протягом минулого тижня біля Авдіївки росіяни втратили чотири тисячі солдатів. Вони раніше проходили навчання в Білорусі для посилення лінії Авдіївка-Мар'їнка. Аналітики зауважують, що окупанти не відчувають нестачі артилерійських боєприпасів у районах, де віддають перевагу наступальним операціям, наприклад, на Бахмутському напрямку. На Сватівському напрямку наші захисники відправили чергову порцію пекельних подарунків ворогам. Знищено місце розташування ворога зі складом боєкомплекту та вантажівку «Урал». Також підтверджено ураження живої сили противника із втратами. Утім, ворог не припиняє гатити по містах та селах України. Ніч на Донеччині минула відносно спокійно, однак не обійшлося без постраждалих та руйнувань. За добу росіяни поранили одну людину, зруйновано десяток приватних будинків та територія колишньої шахти.
сорок шість разів завчора вороги обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Житлові квартали Херсона армія Росії атакувала сім разів. Ворог поцілив в об'єкти критичної інфраструктури, територію парку, приватні та багатоквартирні будинки. Семеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. У вогні і Харківщина. Зі ствольної та реактивної артилерії, мінометів та іншого озброєння ворог обстріляв вчора десяток населених пунктів. Пошкоджені і зруйновані приватні житлові будинки та господарчі споруди. Обійшлося, на щастя, без постраждалих, але ворог не припинив гатити по Харківщині і сьогодні. Вранці під обстрілами знову Вовчанськ Чугуївського району. На жаль, вкотре маємо трагічну звістку із фронту. На війні з путінським військом віддав своє життя за Україну волинянин Дмитро Левчук. Воїну із села Смідин Ковельського району було двадцять сім років. Загинув Дмитро Левчук п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року на Харківщині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. У Дніпрі затримали священика одного із храмів У П Ц М П, який розбещував рідних доньок. Про це повідомили в офісі генпрокурора. За даними слідства, священнослужитель після смерті дружини упродовж тривалого часу вчиняв розпусні дії стосовно двох доньок тринадцяти і п'ятнадцяти років, залишаючись вдома наодинці із ними. Дівчатка розповіли про це старшому брату, який одразу повідомив поліцію. Священика затримали, йому повідомили про підозру в розбещенні неповнолітніх. Ледь не зарізав незнайомця. Вранці шостого квітня двадцятидев'ятирічний чоловік ножем завдав декілька ударів двадцятивосьмирічному лучанину. Потерпілий у лікарні. Трапилося це в Луцьку, щоправда, де саме у поліції поки не розголошують. Єдине, кажуть, зловмисника затримали.
Слідчі за цим фактом внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Слідчі оголосили зловмиснику про підозру у скоєному злочину та затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу.
У наступному сюжеті ми розкажемо вам історію двох жінок, яких росіяни лишили без даху над головою. Пенсіонерка Валентина Сабініна з донькою Ларисою приїхали на Волинь минулоріч. Оселилися в будинку для переселенців. Усе б нічого, якби не фінансове питання. Через цілий букет хвороб матері пані Лариса не може працювати, тож єдині доходи жінок – пенсія старенької та виплати від держави. Допомоги жінки просили в селищної ради, утім там їм відмовили. Ба більше, тепер переселенки побоюються, що їх взагалі видворять із волинського села. У ситуацію розбиралася наша знімальна група, тож більше далі.
Много домов І ці всі магазини, банки, все розрушено. Ну, наробили біди.
Пані Лариса з міста Ізюм на Харківщині майже все життя пропрацювала медсестрою. Після скорочення змушена була заробляти підмітанням вулиць та миттям під'їздів. Утім, так тривало недовго.
У мене біда була з коленним суставом, розрив меніска коленного сустава.
Три місяці у ліжку, згодом милиці. Коли грошей на життя не стало, мити під'їзди замість жінки пішов її чоловік.
Він такий у мене добрий був, чоловік у мене хороший був. Він сказав, ти не плач, і та я, каже, буду, я буду, каже, під'їзди ходити мить. І він отож вмісто мене ходив. А, а потім він заболів.
І через вісім місяців помер. Донька виїхала у Крим, то жінка лишилася із хворою матір'ю. У неї серйозні проблеми із зором і цілий букет інших хвороб.
У неї, оце ж врачі тут, водили ж до врачів, усе, церебральний атеросклероз. В неї таке буває, що от приступи її труси, і в неї сразу, ну, приступи трусе її, і в неї теряється річ. Може повністю не балакать, може по, склад, по складам балакать. А потім уже там через время восстанавливается.
Будинку, в якому жили жінки, немає. У березні минулого року під час бомбардування росіянами міста він згорів ущент.
Мужчина питався по телефону дзвонить пожарну, а вони кажуть, ми не приїдемо тушити, тому що, ну, ну, бомблять.
Згодом евакуація на Івано-Франківщину, а опісля на Волинь. Нині жінки проживають в селищі Стара Вижівка на Ковельщині. Через хвороби старенької матері влаштуватись на роботу пані Лариса не може. Із цих же причин ми не змогли поговорити із пані Валентиною на камеру. Із цих же причин ми не змогли поговорити із пані Валентиною на камеру. Вгледівши незнайомих людей, у неї почався приступ. Жінку заспокоювали хвилин зо двадцять.
Людина сама не може собою володіти, то, то, то є різниця. Залишити її на цілий день, щоб піти на роботу. Ну як? Ну як, навіть якщо є житло. Ну, ну як закрити її на цілий день і, і піти з хати? Ну я вважаю, що це неможливо.
Це Стефанія Воробець, яка живе по сусідству. Жінка хоче допомогти пані Ларисі заробити бодай собі на пенсію. Волинянка оббиває пороги селищної ради, аби переселенка отримувала допомогу по догляду за матір'ю. А це, до слова, чотири тисячі шістсот дев'яносто гривень.
І зараз вона залишається без стажу.
Там гроші, аби які гроші. Ну, стаж людині би було. Мама ж теж не вічна. Як то навіть на три з половиною тисячі вони приїжджають, як прожити? Без нічого.
У селищній раді кажуть, переселенцям допомагають усім, чим можуть. Безоплатне проживання, продукти харчування, побутова техніка, одяг. А ось оформити пані Ларисі допомогу по догляду за матір'ю не можуть.
Людина потребує постійно там догляду. Я там був сам особисто і сам її бачив. Вона себе, ну, як, ходить і до туалету, і перепрошую, і скрізь, вона може нормально вийти на вулицю. І це, ну, теж і те, що є законодавство про сімей, ну, сімейний кодекс, ніхто не відміняв. Я за своїми батьками теж можу повинен доглядати, не це означає, що держава має мені щось давати.
Що цікаво, лікарка, яка обстежувала пенсіонерку, зробила висновок – старенька потребує стороннього догляду. Однак комісія селищної ради зробила свій протилежний медичному висновок. Утім, він, певнить голова цієї комісії, законний.
І у нас один заклад дає цей, а в нашій тій комісії з іншого закладу медик, так розумієте, трошки, щоб не було, ну як, бо якщо, наприклад, вони Л К К будуть давати, будуть казати, що ай, то треба, бо ж ми даємо. А так два заклади, у нас це Л К К, я так зрозумів, що дає наша цей первинка, ці, ну, К Н П первинка, а в нас в комісії включена була із К Н П багатопрофільна лікарня, Старовижівська багатопрофільна лікарня.
А ось адвокат Олег Огородник стверджує, що комісія селищної ради обійшла тринадцяту статтю закону про соціальні послуги, який у цьому випадку на стороні переселенок.
Те, що там посилаються на сімейні кодекси, про, про те, мовляв, що діти повинні утримувати своїх дорослих батьків, які не здатні самі себе забезпечувати, то це одне. Однак є закон, який вище за кодекс, тому потрібно дотримуватись цього спеціального закону. Відповідно, цей закон надає таке право, тим паче там є примітка для біженців та внутрішньопереміщених осіб, тому потрібно його виконувати.
Жінкам адвокат радить подати на рішення комісії в суд. За його словами, ідентичні ситуації вже були в інших областях України.
Потрібно оскаржити дану відмову, і я думаю, що ну, гарантувати результат не може успішності, але все-таки, на мій погляд, закон на її боці.
Додам, що переселенкам з Ізюму нібито запропонували стати учасницями всеукраїнського проєкту.
На базі Миргородського і Трускавецького санаторіїв будуть приймати осіб, які мають довідки внутрішньо переміщених, для того, щоб поселити їх і надавати їм такі послуги підтриманого проживання, стаціонарного догляду, адаптації.
Утім, жінки побоюються, що таким чином їх хочуть просто позбутися. Мовляв, після санаторію в будинок для переселенців у Старій Вижівці їх просто не пустять.
І я їй казала, вона каже, якщо мене виселять, я їй сказала, я заберу до себе.
Натомість в селищній раді такі побоювання жінок спростовують. Мовляв, участь в проєкті абсолютно добровільна.
Все-таки краще, ніж більше умов, ніж тут нас. Але якщо не хочуть, то хай хочуть.
Тобто це добровільно?
Так, так, ніхто не, не, не пропонує. Їм, їм запропонували, відмовляються, будь ласка. Ну, не це. Просто ми пропонуємо, бо що є, такі, є така програма, і я, наприклад, рахую, що це набагато краще.
За словами Анатолія Лавренюка, якщо жінкам не сподобається у санаторії, вони в будь-який момент зможуть повернутися у Стару Вижівку. Та вибір за ними. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
На Волині автівка злетіла з дороги. По обіді в четвер, шостого квітня, сталася аварія у Камінь-Каширському районі. Поблизу села Гута Кам'янська з дороги злетіла автівка. Постраждав водій, його забрала швидка. Рятувальники стабілізували автомобіль та від'єднали акумуляторну батарею. Усі обставини Д Т П встановлюють правоохоронці. У Луцькому районі горіла хата. Пожежа трапилася шостого квітня в селі Шклінь. Ймовірно, через порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів спалахнув житловий будинок. Пожежу рятувальники ліквідували через годину після займання. Вогонь встиг знищити вікна, речі домашнього вжитку, пошкодити стіни та перекриття дерев'яної оселі. Постраждалих, на щастя, немає. У Володимирському районі вилучили понад тридцять кілограмів бурштину. Днями співробітники поліції зупинили авто «Рено». При поверхневій перевірці в салоні і виявили каміння. Згодом провели обшук вдома у водія, під час якого також вилучили дрібне каміння та оброблені предмети з бурштину. Таке ж каміння знайшли ще у двох мешканців району. Загалом вилучено понад тридцять кілограмів бурштину. Триває досудове розслідування. Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться вже у вечірньому випуску новин. А також підписуйтесь на наш ютуб-канал «Новини дванадцять», аби про усе дізнаватися першими. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. А якщо ж хочете чути більше хороших новин про успіхи Зе Се У, донатьте на нашу армію. До зустрічей!